Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з Кубку світу, що проходить в Батумі. Цього разу в центрі нашої уваги протистояння міжнародних гросмейстерів українки Марії Музичук та грузинки Бели Хотенашвілі. Зараз ми розглянемо дуже напружену першу партію цього двобою, яка в певний момент стала дуже загрозливою для Марії Музичук. С4 зіграла Бела Хотенашвілі, у відповідь С6, кінь F3, D5, D4, кінь F6. Суперниці розігрують слов'янський захист. Після Е3 слон F5 грає українка, кінь С3, Е6 і кінь H4. Після слон G6 білі часто відразу забирають цього слона, але Бела Хотенашвілі ставить пішака на G3. Це значно менш вживаний хід, який має свої ідеї. Передусім це захист коня, і тепер маневр чорним конем не є великою загрозою. Можлива підготовка до фінкетування, а також не будемо забувати відомий вислів Німцовича – загроза сильніша за її здійснення. Адже чорні в жоден момент не можуть просунути пішака аж вперед, щоб звільнити слона і відійти на h7, тому що білі розміняються на g6 і доведеться брати FG, що значно погіршує пішакову структуру чорних. Тому Марія Музичук поки що просто розвиває фігури. Ставить коня на d7, білі грають слон d2, а тут несподівано слон h5, нападаючи на ферзя. Виявляється, що цей слон може бути не лише жертвою, але й мисливцем. F3 грає Бела, кінь Е4, використовуючи діагональну зв'язку пішака. Відбувається розмін, слон Е2, і після подвійного розміну на F3 проблема білопольного слона чорних зникає. Слон d6 грає Марія, і після слон c3, ферзь e7, ферзь c2 суперниці повинні вирішити, куди робити рокіровки. Першою свій вибір робить українка, граючи 2 нулі. І тут Хотенашвілі цілком могла відповісти симетричним ходом, тоді партія пішла б у спокійному руслі. Але Бела була налаштована дуже агресивно, зіграла 3 нулі, і тепер королі знаходяться на різних флангах, що диктує наступні плани гри. Це, звісно, атака на короля. Е5 грає Музичук, король Б1 і частково закриває позицію в центрі, граючи Е4. Куди відійти атакованим конем? Найбільш природним в такій ситуації є хід кінь d2 з атакою пішака Е4. Далі, можливо, тура Fe8, тура HF1, і тепер вже білі можуть подумати про атаку на чорного короля. Але кінь h4 грає Хотенашвілі, створюючи загрозу вилки. Звісно, такий хід можна зробити, але що далі після g6? Адже кінь на h4 надовго залишається на краю дошки. Можна його переставити через g2 на f4, але це довго. Тому білі поки що грають тура HF1 І c5 грає українка, а після взяття припускається неточності. Напрошується взяття пішака конем, щоб далі якнайшвидше піти на d3, створюючи білим певні незручності. Та Марія вирішила забрати слоном, напавши на пішака Е3. У відповідь Хотенашвілі грає тура d5. У чорних з'являються серйозні проблеми. Бити на Е3 не можна, тому що білі зіграють тура Е1, далі заберуть на Е4 і треба відходити ферзем, захищаючи коня. Але після ферзь d8 простий хід ферзь d2, і чорні втрачають фігуру на зв'язці. Найкращим шансом для чорних був хід f6, хоча, звісно, такі ходи дуже не хочеться робити. Це серйозно послаблює і без того слабку позицію чорного короля. Далі, можливо, тура f4, нападаючи на e4, захист, ферзь d1, напад на коня, якого не можна рухати, тому що буде взятий пішак f6. Тому тура а d8, тут ферзь g4, атака білих є дуже загрозливою, але поки що нічого конкретного немає. Та Марія Музичук у такій складній ситуації вирішила зіграти дуже різко f5, максимально послаблюючи свого короля. Тепер велика чорнопольна діагональ повністю відкрита для білого слона. Відмінно стоять тури, ферзь скоро може бути перекинутий на королівський фланг, кінь на h4 може бути пожертвований на g6 чи f5. Все каже про те, що позиція вже готова для вирішальної комбінації. І це дійсно так. Якби Хотенашвілі зробила хід ферзь d1 з нападом на коня, то врятуватися чорним було б вкрай важко. Наприклад, тура d8, і тут кінь б'є f5. Ось така жертва. Після взяття забираємо, б'ємо ферзь f5. У білих фігурою менше, але їхні загрози дуже серйозні. Чорний король повністю відкритий, і врятуватися без матеріальних жертв не вдається. Найбільш показовим є такий варіант. Кінь f8, ферзь g4 шах, перекриття конем і слон f6, напад на ферзя. Після ферзь d6 забираємо ферзь d8, не можна бити турою слона, тому що чорні дають точний шах ферзь d3, якщо відійти королем в кут, то ферзь f1 з матом, тому треба грати король c1, але тут подвійний удар, чорні залишаються зайвим конем. Та зробивши точний хід тура d5, білі виграють партію, тому що після відходу ферзя чорних, захищаючи слона, білі забирають важливого центрального пішака, захищаючи свого пішака Е3, і отримують вирішальну матеріальну перевагу. Але в цей критичний момент Бела Хотенашвілі помилилася. Вона зіграла ферзь d2, і це не так сильно, ніж ферзь d1.
Тому що тепер білі лише тиснуть на коня, не думаючи про пересування ферзя на королівський фланг. Тепер чорні грають кінь b6. До речі, у відповідь на цей хід в попередньому варіанті білі також з успіхом жертвували коня на f5. А тут ця жертва не проходить, тому що загрози шаху на g4 у білих немає. Доводиться грати тура e5, але ферзь d6, пропонуючи розмін. Перехід до ендшпілю білим не потрібен, тому що після слон d6 у них під боєм і тура, і пішак, забравши якого кінь нападе ще й на пішака Е3. Найкращим шансом для Хотенашвілі, вже з точки зору боротьби за рівність, був хід b3, щоб розмін ферзів відбувся на d2. Далі тура d8, король c2, кінь d7, тура повертається на d5, b6 і нарешті кінь g2, повертаючи коня до гри. За матеріалом абсолютна рівність, але невеличкі позиційні фактори все ж таки на боці чорних. Передусім це слабкість білого пішака Е3. Білі борються за нічию. Але Хотенашвілі зробила ще один невдалий хід ферзем, відійшла на c2 і просто зруйнувала таку чудову для себе партію. Віддала пішака c4, і тепер напад на туру, загроза вилки на Е3. Наче в піддавки зіграла грузинка, і після тура d1, ферзь b6, тут ще одна загроза, кінь А3, стало зрозуміло, що матеріальних втрат білим не уникнути. Вони вирішили віддати якість. Зіграли ферзь А4, після взяття слон Е5, ферзь Е6, слон С3 і взяття на Е3. Ну що тут скажеш? Позиція білих, колись така красива і потужна, нині виглядає як зруйнований будинок. У чорних і зайва якість, і два зайвих пішаки, а деяка слабкість чорного короля вже не грає вирішальної ролі. Нарешті кінь G2 зіграла Хотенашвілі, але після слон G5, кінь F4 Марія спростила гру, розмінявши легкі фігури, і поставила туру на відкриту лінію. Такі позиції виграються автоматично. У чорних немає жодних труднощів на шляху реалізації матеріальної переваги. Тура Е1, тура D6, А3, тура А D8, ферзь Б5, ферзь Д5. Ну, звісно, розмін ферзів білих не влаштовує, тому ферзь повертається на А4. Музичук не віддає пішака А7, граючи А6, король А1, Б5, ферзь С2, ферзь С4, тура С1, Е3. І у цій позиції білі нарешті здалися. Ось така партія. У певний момент Марія Музичук цілком могла програти. Але Бела Хотенашвілі вкрай невдало маневрувала своїм ферзем. І ці два помилкові ходи найсильнішою фігурою визначили долю партії. В наступному поєдинку Марія Музичук грала білими і не дала суперниці жодних шансів. Вже в дебюті позиція чорних стала дуже підозрілою і, врешті-решт, як і в цій партії, Хотенашвілі змушена була віддати якість. І далі партія розвивалася за тим же сценарієм. Поступово українка затиснула суперницю і виграла другий поєдинок. Отже, без проблем здолавши одну грузинську шахістку, Марія в наступному колі потрапляє на іншу, Нану Дзагнідзе, яка напередодні на тайбрейку здолала російську шахістку Валентину Гуніну. Тож продовжуємо вболівати за Марію Музичук на цьому Кубку світу. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Наш канал продовжує швидко прогресувати, щодня підписуються не менше півсотні нових глядачів, і цьому я як автор каналу дуже і дуже радий. Дякую вам за підтримку і довіру. До зустрічі в нових відео.